Шабат шалом, вітаємо наших друзів, усіх, хто нас буде дивитися та слухати.
Шабат шалом.
Так? І ми закликаємо Духа Святого, Руаха Кодеш, закликаємо тебе сюди на це місце, да? Запрошуємо тебе, Дух Святий, і просимо тебе, служи нам, допомагай нам, ми потребуємо Твоєї допомоги, Твоєї благодаті, Твоєї мудрості, Твоїх откровень, Дух Святий, для пізнання Бога, для пізнання Його волі, для пізнання Його Слова, Його духовних істин.
Амінь. Да.
Навчай нас, Дух Святий, всьому. Все, про що ми будемо е- спілкуватися, говорити, так? Навчай нас, Дух Святий, все, що говорить наш Небесний Батько в своєму Слові, все, що говорять Божі посланці, Божі апостоли, Божі пророки, Божі священники, Божі царі, Месія Єшуа наш. Все, що вони говорять в своєму Слові. Навчай нас, Дух Святий, і допомагай нам правильно розуміти Боже Слово, так як Ти його розумієш, відкривай наш розум та серце для розуміння Писання і допомагай нам мати розум Месії, тому що Господь говорив, що Він нас покликав, обрав для того, щоб ми були схожими на Його Сина, Єшуа Месію, Сина Божого.
Да. Да.
Дух Святий, на Тебе уповаємо, Ти наш вчитель, подібний до Месії, схожий на Нього, в Тебе вся мудрість та сила. Навчай нас, говори в наші серця, в наше життя, допомагай нам Бога чути, розуміти, пізнавати, дай нам серце, яке з Богом близько, серце, яке з Богом в єдності, серце, яке Бога чує, розуміє та знає. Ми дякуємо Тобі, Дух Святий, за все, за все, що Ти робиш в нашому житті, що Ти є в нашому житті, що Ти служиш нам і у всьому нам допомагаєш. Так? Ми дякуємо Тобі за все.
Так.
Амінь.
Амінь.
І повертаємося в самий початок історії
Берешит.
Берешит, буття, так?
Угу.
Життя в раю Адама з Богом, так? Історію життя Адама з Богом. І З допомогою Духа Святого, так, нам потрібно розуміти, тому що ця історія, вона відображає як приклад для нас, так, як повинно бути все схоже в нашому житті з Богом, в наших стосунках, відносинах, так.
Угу. Да. Угу. Так.
І ми читаємо, що третя глава Буття, що змій був хитрішим за всіх звірів польових, яких створив Господь. Так? Звірів польових. А, що важливе хочу сказати, що до того, як змій він вже повзав на чреві, так? До цього змій він був схожий на звіра польового. Тобто в нього були ноги, він ходив і навіть літав. Оце був такий змій до гріхопадіння, так? Його використав дьявол як глас. Але було і покарання і для змія, так? І він перетворився на такого змія без, е, без ніг, без крил, і він вже повзає, повзає на чреві, так? Навіть на сьогоднішній день. І сказав змій жінці: чи дійсно сказав Бог, не їжте ні від якого дерева в раю? Так? Так, Бог, він говорив, але говорив Адамові, так, не Єві.
Угу.
І сказала жінка змію. А Адам вже він навчав свою жінку. І сказ... І сказала жінка змію: плоди з дерев ми можемо їсти, тільки плодів з дерева, яке посеред раю, сказав Бог, не їжте їх і не доторкайтеся до них, щоб вам не померти.
Угу.
І сказав змій жінці: ні, не вмрете. <clears throat> Але знає Бог, що того дня, коли ви з'їсте їх, розкриються очі ваші, і ви будете як боги, що знають добро і зло. І побачила жінка, що дерево добре для їжі,
Угу.
і що воно приємне для очей, і жадане, бажане, тому що дає <clears throat> знання.
Угу.
І <clears throat> взяла плодів його і їла, і дала також чоловікові своєму, і він їв. І розкрилися очі у них обох, і пізнали вони, що нагі, і зшили вони фігове листя, так, <clears throat> смаковниці, і зробили собі оперезання.
І почули голос Господа Бога, який ходив по раю під час прохолоди дня. Потрібно на один менше зробити. І сховався Адам і жінка його від лиця Господа, Бога між деревами раю. І покликав Господь Бог Адама і сказав йому: Адаме, де ти? Він сказав: почув я голос твій у раю і злякався, тому що я нагий, і сховався. І сказав Бог: хто сказав тобі, що ти нагий? Чи не їв ти від дерева, з якого я заборонив тобі їсти? Адам сказав: жінка, яку ти мені дав. Так? Адам починає, не бере на себе відповідальність, починає виправдовуватись, так? І звинувачувати навіть і Бога. Жінка, яку ти мені дав, вона дала мені від дерева, і я їв. Тобто ти, Бог, винен. Ми не бачимо покаяння в Адама. Так? І сказав Господь Бог жінці: що це ти зробила? Жінка сказала: змій спокусив мене, і я їла.
Угу.
Так. І сказав Господь Бог змієві: за те, що ти зробив це, проклятий ти перед усією худобою і перед усіма звірами польовими.
Угу.
І ти будеш ходити на чреві твоїм. Все, ти не будеш літати, не будеш ходити ногами, а будеш ходити на чреві твоїм і будеш їсти прах у всі дні життя твого.
Угу.
І ось важливі слова по нашій сьогоднішній темі. І ворожнечу покладу між тобою і між жінкою, і між сіменем твоїм, і між сіменем її.
Угу.
Так? Тобто є насіння у жінки і є насіння у диявола. Так? Воно буде уражати тебе в голову, А ти будеш жалити його в п'яту. Так, і ми вже говорили, що є такий цікавий переклад жалити в голову, так?
П'яту.
Е, ну, жалити в п'яту, так.
Угу.
А, а, вибачаюсь, воно буде уражати тебе в голову, так?
Угу.
<clears throat> Бити, вражати в голову. Тобто, що а, це насіння, про яке тут мова, так?
Угу.
<clears throat> В першу чергу мова про нашого Месію, так?
Угу.
Єшуа Месію. От, що він е, голову, тобто голова – це влада, корона. Що він позбавить дьявола влади.
Угу.
Так? Позбавить дьявола влади над нами, так, щоб він більше не панував над нами, не мав влади над нами.
Угу.
Так? Ну і в другу чергу він як представник людства, Месія, він прийшов як наш представник, як людина сюди на цю землю, так, законно, офіційно, щоб перемогти дьявола і забрати в нього владу, яка спочатку належала Богу, так,
Владу. Тоді перейшла люди, перейшла людині,
тоді Бог дарував людям цю владу, а люди передали дьяволу, так?
а людина віддала. Угу.
Хоч він використав хитрість, брехню, але люди передали йому владу.
Угу.
Так? А Бог він не, не займається рекетом, так? Бог він чесний, справедливий, і він послав свого сина, так? Який на сто відсотків був людиною і на сто відсотків як син Божий, Богом, так?
Богу.
І він переміг дьявола, відібрав у нього цю владу. І цю владу також і передав нам, своїм дітям, своєму творінню, своєму народові він передав нам цю владу.
Так, надаю вам владу.
Так?
Угу.
Тому що, е, розумієш, е, Бог дав владу Адаму і Єву. Ми ж читаємо над всіма звірами польовими, ось сюди входить дьявол.
Угу.
Бог дав владу, щоб люди царювали, царювали, панували, так, на цій землі, владарювали, але під керівництвом Бога, щоб слухались Бога, так, виконували Його заповіді, Його Слово, Його волю, і тоді було все добре. Далі. Далі.
Бог говорить Адаму: у поті лиця твого будеш їсти хліб, доки не повернешся в землю, з якої ти взятий, бо порох ти й до пороху повернешся. І нарік Адам ім'я жінці своїй Єва, бо вона стала матір'ю всіх, хто живе.
Мгм.
І зробив Господь Бог Адаму і дружині його одяг шкіряний, і одягнув їх. І сказав Господь Бог: ось Адам став як один з нас, знаючи добро і зло, і тепер як би не простяг він руки своєї, і не взяв також від дерева життя, і не з'їв, і не став жити вічно.
Мгм.
І вислав його Господь Бог із саду Едемського, щоб обробляти землю, із якої він узятий, і вигнав Адама.
Мгм.
І поставив на сході біля саду Едемського херувима і полум'яний меч, який обертався навколо, щоб охороняти путь до дерева життя. Ось така цікава історія. Далі, перед тим, як читати, потрібно нам трохи розібрати цю історію.
Мгм.
Так? Розібрати цю історію. Цікаво.
Я серцем своїм тобі завжди віритиму, знайду у тобі
Що у нас є тут цікавого?
Дай жити мені у правді твоїй, щоб серце моє тебе прославляло. Прийми.